Скажіть, вину свою визнаєте?
Так.
Ви були самі?
Так.
Предложили работу. И он мне сказал просто пойти пофоткать машину, он дальше скажет, что делать. Я пошел, и он сказал, какую машину надо поджигать. В моем случае это BMW X6. Я пошел на заправку, купил канистру 10-литровую и 5 литров бензина. Перелил 1,5 литра в двухлитровую бутылку и пошел поджигать. Перед этим посмотрел, чтобы не было людей. Стал возле капота, вылил все на капот, заснял это все на видео и поджег. Потом я скинул это видео куратору.
Ви обґрунтовано підозрюєте вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України за кваліфікуючими ознаками умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу.
Поліцейські повідомили про підозру молодику, який на замовлення підпалив автомобіль у Хаджибейському районі Одеси. Наразі встановлено, що за обіцянку грошової винагороди фігурант погодився на пропозицію невідомої особи, отриманої в одному з месенджерів, здійснювати підпали чужих автівок. Сфотографувавши припарковану на вулиці іномарку та погодивши її із замовником, пізно ввечері зловмисник прибув до місця, де було припарковано авто, облив його бензином та підпалив. Після чого з місця злочину втік. Вжитим комплексом слідчо-оперативних заходів співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно зі слідчими та оперативниками відділу поліції номер 1 Одеського районного управління номер 1 встановили особу зловмисника, яким виявився 21-річний місцевий житель. Наразі поліцейськими йому повідомлено про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу. Згідно з санкцією частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України, максимальне покарання за цей злочин – 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.